Тож, доброго дня. Хай у вас є ріжкова кавомашинка, і вона гарно налаштована, як у мене, на еспресо. А вам захотілося не дуже міцної кави, захотілося такої ж фруктової, смачної, як ваше еспресо, але більший об'єм і легшої. І що ж робити насправді? Тобто, по-гарному мати б сито і навіть окремий рожок, щоб то сито стояло в тому ріжку. От. Але багато запитань і проблем. Підібрати таке сито досить складно. Там повинні бути інші отвори, не такі, як в вашому, ну, в моєму випадку, 22-грамовому ситі. Щоб час проливу був трохи більший, але незначно. Коротше кажучи, це проблема, і підбирати прийдеться дуже важко, дуже довго. Але є взагалі дешевий і дуже цікавий спосіб. Для ріжка, звісно. Це отакі паперові фільтрики. На Аліекспресі можна собі підібрати необхідного діаметру. Коштують вони нічого, давайте так, вони дуже дешеві. От, при тому швидкість готування кави на ваших звичайних налаштуваннях стає більшою, пролив швидшим, і ми фільтруємо цим фільтром якісь важкі речовини з кави. Тобто смак 100% зміниться, і можна попити іншу кавку, нічого, по суті, не міняючи. Давайте так і зробимо. Вперед. Так, звичайно, таруємо ваги. Фільтр я навіть зволожувати не буду. Це зволоження досить така цікава ситуація з фільтром. Цей вологий фільтр треба потім покласти в ріжка, і перший слой кави буде вологий, нижній. Ну, чесно кажучи, це ерунда. Ми наче і краще робимо, так, зволожуючи цей фільтр, а при тому одразу собі міняємо смак кави і міняємо сам пролив. У нас для цього є фільтр, щоб міняти сам пролив, а двічі міняти пролив за один раз це too much. Тепер насипаємо в нашого ріжочка. Все те саме, тільки не забуваємо покласти фільтрика на дно. Отак. Поклали. Ну і бачите, в мене діаметр трохи не співпадає. Отут, звісно, мені б гарно було б трохи меншого розміру фільтрик. Ну, але вже як є. Якщо ви зацікавитесь таким способом готування, звісно, треба буде підібрати собі під кожне сито необхідний фільтрик. От, оцю проблему нерівномірності зараз я вирішу просто темперуванням. От, темперування цю каву спресує, і кава нам спресує знизу нашого сита фільтра. Все, проблема в моєму випадку вирішена. Так, невеликий проливчик і готуємо.
Готово для старту. Так, ну і пішли. Будемо дивитись на об'єм кави і за час, який вона у нас вийде. Кава вже пішла швидше, ніж звичайно. Так, подивимося в дзеркало на колір. Ну, наче він рівномірний, це гарно. Це значить, що жорсткого пробою нема, але кава тече явно швидше, ніж в моєму еспресо налаштуванням. Там за 27 секунд було десь коло 40 грамів. Давайте. 27 секунд, 63. Навіть якщо я помиляюсь насчет 37, там було 40, то в півтора рази швидше тече кавка. Круто, дуже хочу посмакувати. І ось очки наша кава. Ну, вона приємна. Це не треш зовсім. Це не американо і це не лунго. Маємо, ну, відносно, звісно, еспресо більшу гіркоту в цій каві. Менша кислинка і профіль не такий яскравий. Але з іншого боку, коли ви робите себе велику чашку кави, ви ж, ну, і не шукаєте цих колосальних надсмаків, бо велика чашка кави — це було б у нас, допустим, фільтр, смачної, але не міцної. Дуже яскравий, але невеликий об'єм — це було б еспресо, а це щось інше. Ця кава, ну, своя власна. На що вона схожа і для кого підійде? Певне, для більш любителей класичного еспресо. Тут є така міцна гіркота і майже невловима кислинка, але гіркота тут вона якась бархатна. Тобто не можна сказати, що це по смаку Нескафе, це скоріш еспресо великого об'єму підсиленої міцності, як би це не цікаво звучало. Коротше, так можна робити, кава міняє смак, і буде цікаво. Якщо ви так спробуєте, це якраз те, що треба зранку, велика чашка гарячої кави з своїм особливим смаком. Навіть якщо ви звикли до свого там звичайного зерна, такий спосіб готування подарує вам нові нотки. Дуже супер. Дякую.